Усім привіт! З вами знову психолог про книжки, і сьогодні буде незаплановане відео, тому що я за останній тиждень прочитала дві книжечки, які мене дуже вразили, я не можу про них промовчати. І незважаючи на те, що я мала триденне навчання із психотерапії, <laughs> я не можу не поділитися хоча б чим якимись коротенькими враженнями про ці дві книги, тому що вони прям Прям топчик-топчик. Давно в мене не було таких вражень, що аж ух, отак <laughs> хочеться розказувати, розказувати і розказувати. Що це за книжечки? Перша книжечка – це Христина Шалак «Історії про будівлі, людей і психіатрію». Дана книжка побудована, я так зрозуміла, на основі репортажів авторки, тому це більше не якась така плавна розповідь про щось, а більше як окремі історії, так як і зазначено про будівлі. Себто тут мається на увазі, що це історії про те, як будувалися психіатричні лікарні, там, починаючи з їхнього там самого зародження, коли лише з'явилися такі будівлі, навіть ще, напевне, до, як обходились із людьми з психічними захворюваннями, куди їх поміщали, як ці будівлі виглядали, коли вони вже з'явилися, як там із людьми з психічними захворюваннями обходились. Але це дуже коротко, дуже такий стислий, ємкий екскурс. Після будівель у нас ідуть розповіді про те, як взагалі психіатрія зароджувалася, така невеличка, знову ж таки, невеличкий нарис історії психіатрії. І якраз дуже добре в цій книзі розписано, на якому ж етапі психіатрія зараз знаходиться, на відміну від інших галузей медицини. Тому що, ну, такий трошки, може, розповім, що на відміну від інших галузей медицини, де вже ми маємо такі гарні досягнення, наприклад, ну, знаю, з якоїсь там кардіології, не знаю, як це правильно сказати, ми вже знаємо, як там робити пересадку серця, як досліджувати всі хвороби серця, маємо певні апарати по дослідженню серця, маємо певний такий діагностичний арсенал різних технологій по дослідженню серцевих захворювань. То, наприклад, у психіатрії немає такого величезного діагностичного арсеналу, тому що ми ще не навчилися прям настільки добре е, діагностувати мозок, ну хіба що на рівні неврологічних захворювань, себто структурних якихось захворювань у мозку, а не психіатричних, коли це захворювання психіки. А психіку фізіологічно ми ж не побачимо, тому не маємо як такого якогось конкретного апарату, який би продіагностував психіку і сказав би, от, бачите, як на Ем Ер Те, наприклад, отут у нас таке-то психічне захворювання, там шизофренія. Немає такого. Тому зараз досі це діагностика психіатрії знаходиться на етапі спостереження та опису психічних феноменів, які відбуваються, і на основі цього постановки діагнозу. Ну, або впливу на мозок якимись там хімічними речовинами, аби дивитися, знизиться симптоматику чи не знизиться. І про це дуже добре тут описано. І також історії про людей, яких зустрічала авторка, коли мала свою практику у психіатричній лікарні, їхні ем, думки, їхній невеличкий життєпис того, як вони потрапили в цю лікарню, ем, як їм з тим було, як вони всередині себе психічно переживали цей досвід. І ці історії часто дуже щемкі. Я пам'ятаю, як мене вразила одна про, то, про трьох е, дівчаток, яких е, якось, чи то вони були з інтернату, чи що, я погано вже пригадую, їх, ну, одна з них мала епілепсію, інша затримку психічного розвитку, третя мала і епілепсію, і затримку психічного розвитку. Їх там в якомусь сім, вісім, дев'ять років помістили в психічну лікарню, і вони там прожили все життя. Тому що просто не, ну, вони не мали документів, якось їхнім переоформленням ніхто не зайнявся своєчасно, хоча такі діти могли би потрапити, наприклад, в якийсь, якусь спеціалізовану школу-інтернат і мати там ну, більш належний догляд, так, як е, ті як, люди, психіку яких ще можна скоригувати. Е, не медикаментозно, а дефектологічними способами, корекційними, тому що це діти, вони ще досить пластичні. Але якось так сталося в їхньому житті, що вони прожили в психіатричній лікарні все своє життя. І це мене дуже вразило. Також там є історії про людей, які теж живуть у психіатричній лікарні все своє життя, тому що їм просто нікуди діватися. У них там, наприклад, немає родичів, чи вони не пам'ятають, звідки вони і як, а вони без документів там знайшлися якось на вулиці, так їх поліція привела. Єдине, що вони мають, це ця лікарня. І це так, ну, досить так було щемливо читати і дуже так проникло в серденько. І я думаю, що ця книжка, вона досить гарно написана, прям так, знаєте, місцями так красиво і іноді поетично, як особливо в цих історіях пацієнтів, якісь їхні слова, наче в цьому безумі розуму видають якісь дуже цікаві думки. Ось це мені теж дуже сподобалось читати. Тому я однозначно рекомендую цю книгу. Вона досить доступно написана для пересічного читача. І це е, нонфік, е, але він досить художньо написаний. І це круто. Я прям, прям мені дуже сподобалось це читати. Це було одне задоволення таке естетичне і, і когнітивне читати цю книжку. Тим паче вона невелика, тут всього там двісті, двісті десять сторінок без е, зносок. Е, і це прекрасно. Тепер до наступної, яка виявилась для мене не менш прекрасною, ем, напевне, ще більш захопливою, тому що, ну, я її прочитала вже після історії про психі... психіатрію. Називається вона, до речі, «Нікого немає в лісі», та книжка зелена. А ось ця називається «Там, де заходить сонце». Наскільки я розумію, це дебют авторки Олени Пшеничної.
І це неймовірно прекрасний дебют, як на мене. Це дуже гарно, знову ж таки, написана історія такою красивою мовою, такою теж десь поетичною. І це було одне задоволення це читати. Сюжет тут полягає у тому, що Віру Петрівню, якій сімдесят два роки, через початок повномасштабного вторгнення її син віддає на тимчасове проживання до будинок для літніх людей. Тому що він волонтерить, дружина його з дітьми виїхали за кордон, а маму саму в такому віці лишати, ну, тривожно, тим паче, що в неї захворювання серцево-судинної системи, їй потрібен певний догляд. Як ця жінка переживає це вимушене ув'язнення для неї у будинку для літніх, це дуже цікаво читати, як вона цей контакт із сином переживає, який все менше. Я перепрошую, у мене дуже підступно розрядився мікрофончик на тій частинці відео і доведеться її якось переписати. Я хотіла ще додати, що мені дуже сподобалось те, як по-живому написана ця книга, і те, як прописані тут персонажі, тому що вони з усіма своїми внутрішніми конфліктами, з передісторією, часто це досить така трагічна передісторія, пов'язана з дітьми. І як вони у цій своїй міні-спільноті в будинку для літніх так підколюють одне одного, десь там сміються, розважаються, як вони можуть, наскільки вони можуть. І як це поєднано добре із тим, що час від часу все ж таки в цьому будинку хтось помирає, так як це будинок для літніх. Як ці старенькі це переживають, це було, ну, неймовірно прекрасно по цьому такому дуалістичному переживанні. Ти наче на одній сторінці з ними смієшся з цих їхніх підколів одне над одним. На наступній сторінці ти вже плачеш, тому що там або хтось помер, або чиясь історія глибше розкрилася. І це було так неймовірно життєво, так, знаєте, Дуже відображаюче ось це життя, в якому ми перебуваємо, яке ніколи не буває якесь однакове. Воно завжди має в собі оту амбівалентність. Не знаю, на одній частині світу ми сміємося, веселимося, щось переживаємо позитивне, на іншій вже хтось помирає. І це все відбувається одночасно. Тут ми маємо якийсь приємний досвід, наступного разу ми вже маємо якийсь зовсім інший досвід. І ось це відображення цієї дійсності в таких, ну, десь простих життєвих умовах мені дуже сподобалось. Це було майстерно написано, це було дуже гарно написано, і цей текст, він був а, таким, знаєте, начебто ти його їси і отримуєш таке неймовірне задоволення від того, що ти їси. Ось таким для мене був цей текст. І, ну, я дуже рекомендую всім, всім цю книжку, тому що вона е, дуже так е, десь про наші теперішні переживання. Це сучасна книжка, події тут розгортаються теж після повномасштабного вторгнення. І прям, прям дуже-дуже, дуже цінна. Знаєте, напевно, мене так ніщо не вражало останнім часом, навіть те фентезі, яке я читаю, я зараз читаю досить хорошу таку гарну серію «Колесо часу» Роберта Джордана. Але навіть воно мене так не торкає, хоча воно гарно написано, воно майстерно написано, але не торкає, тому що, ну, це фентезі, я знаю, що це там, для якогось мого такого задоволення, для того, щоб відволіктися від цієї реальності, яку ми всі переживаємо. Але ось це, це просто якийсь, не знаю, потрапляння в десяточку. Це та книжка, яка так якось проростає, вивертає і надає щось нове. І просто вона дуже-дуже потрапила прям тоді, коли треба було. Ось прям, от я такого очікувала від неї, і я такого і отримала. І я дуже цим задоволена, дуже задоволена. Думаю, це поки все, досить з вас моїх вражень. Тому е, дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал і на мої соціальні мережі. Е, також записуйтесь до мене на консультації, якщо я вам цікава як спеціаліст. Е, ще раз дякую і до побачення.